Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. У святого Авви Дорофея є такі слова: коли людина починає бачити свої гріхи, тоді перестає звертати увагу на чужі. Про що ж насправді хоче нам сказати Авва Дорофей? У сучасному світі ми звикли аналізувати інших: хто як поводиться, хто в чому неправий, хто що сказав або хто винен у наших бідах. Але Авва Дорофей дуже просто і глибоко вказує на головне: якщо ти по-справжньому почав бачити свої гріхи, тобі вже не до чужих. Без уваги до себе, без духовного трезвіння неможливе жодне зростання. Людина не може наближатися до Бога, якщо вона постійно дивиться назовні. Хто як згрішив, хто як сказав, хто як поводиться. Це духовна розсіяність і сліпота. Авва Дорофей навчає нас: тільки тоді, коли людина починає уважно стежити за собою, за своїми думками, намірами, словами, почуттями, вона починає по-справжньому бачити свою гріховність. А це і є початок справжнього життя у Бозі. Бо допоки ми не зосередимось на власному серці, нам здається, що з нами все більш-менш гаразд, а проблеми в інших. Це дуже тонка і небезпечна ілюзія про власну праведність. Але щойно ми почнемо бодай трохи звертати увагу на себе, як побачимо в серці безліч пристрастей: гордість, осуд, страх, заздрість, лукавство, нечисті думки, самовиправдання. І ось тоді людині вже не до чужих гріхів. Вона плаче над собою. Вона починає розуміти, що найбільша трагедія – це її власне відпадіння від Бога. Вона перестає осуджувати, бо бачить, що й сама потребує милості Божої день у день. Саме тому трезвіння, уважність до себе, внутрішня зосередженість – це не додаток до духовного життя, а його основа. Без цього немає ні покаяння, ні очищення, ні спасіння. Лише той, хто бачить свої гріхи, може смиренно схилитись перед Богом і по-справжньому любити ближнього. Не для видимості, а від серця. Слова Авви Дорофея – це не просто духовна порада, а живий шлях до очищення серця. Він навчає нас не теорії, а досвіду. Мовляв, дивися на себе, пізнавай свою слабкість, молися в смиренні, і тоді Господь відкриє тобі істину. Бо тільки той, хто бачить свої гріхи, кається по-справжньому, і по-справжньому потребує Бога, і по-справжньому здатен любити ближнього.